В Деснянському районі міста Києва на території житлового масиву Вигурівщина-Троєщина між проспектом Червоної Калини та вулицями Олександри Екстер, Костянтина Данькевича розташований парк Молодіжний. Площа парку дев'ять цілих двадцять одна сота гектару. Парк сформувався як зелена зона на новому житловому масиві у середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Однак був розпланований до сучасного вигляду лише після дві тисячі четвертого року. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках здійснено реконструкцію парку. Сьогодні парк має правильно розплановані алеї. Центральний вхід знаходиться біля проспекту Червоної Калини. Центральна алея веде до центру парку. В центрі парку велика клумба. На території парку п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року встановлений пам'ятник воїнам-афганцям на честь двадцятої річниці виведення радянських військ з Афганістану. В дві тисячі десятому році в парку встановлено сонячний годинник. Скульптор цього арт-об'єкту Валентин Осадчий. Гномон, стрілка годинника, має форму трикутного пілону, прикрашеного об'ємною фігурою каштана, символу Києву. Рухаючись по центральній алеї, можна вийти до дитячого майданчику в оточенні кам'яних стін. Є також на території парку літній амфітеатр. Це сцена, зроблена з каменю та лавки, розташовані амфітеатром. Це місце служить не лише для концертів за участю творчих колективів Деснянського району, а й для дружніх зустрічей і прогулянок. В парку також є різноманітні дитячі атракціони. Для найменших машинки дитячі, автомобілі. Спеціально для жителів району Троєщина «Активна країна» побудувала мотузковий парк на штучних опорах. Тут можна пройти цікаві перешкоди, політати над землею і отримати масу вражень і под-, і позитивних емоцій. Е, також на території парку розташована дитяча школа мистецтв номер сім та коледж хоро-, хореографічного мистецтва, Київська муніципальна академія танцю імені Сержа Лифаря. Парк засаджено листяними породами дерев: береза, липа, клен, хвойними, ялина, сосна та різноманітними декоративними кущами. Я люблю парк, Молодіжний парк. Це ідеальне місце для прогулянок і розваг на свіжому ре-, повітрі. Робота Рикуна Олексія.